дев'яносто чотири роки з дня свого заснування відзначили у лютому органи РАЦС України. Не винятком є і Лозівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану населення. З чого усе починалося і що сьогодні покладено на відділи РАЦС, дивіться у наступному матеріалі.
Свято органів РАЦСу припадає на двадцяте лютого, не випадково. Саме цього дня у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вийшло кілька декретів про шлюб, про розлучення і проведення книг записів актів цивільного стану.
Именно этими декретами впервые было законодательно закреплено равенство мужчины и женщины, их право выбирать фамилию при регистрации брака. И именно эта дата считается датой создания в Украинской Советской Социалистической Республике органов ЗАГСа.
Декрети скасовували церковний шлюб, молодята вимушені були йти реєструватися до ЗАГСів. Громадяни також отримали право на розірвання шлюбу. Подружжю достатньо було подати заяву до ЗАГСу, церковну процедуру розлучення тим самим анулювали.
В церковных метрических книгах э, очень редко встречаются записи о расторжении брака до тысяча девятьсот девятнадцатого года. Ну, скорее всего, что это говорит о крепких семейных традициях, которые были. И э, все-таки развод был в церкви, происходил, но в самых-самых исключительных случаях.
За свою історію існування ЗАГСи підпорядковувалися ен ка ве ес і ем ве ес. Сьогодні з прийняттям в Україні Сімейного кодексу Мін'юсту ЗАГСи перейменували в РАЦСи.
Здесь проходит вся жизнь граждан. Здесь получают первый в жизни документ, это свидетельство о рождении. Здесь вступают в брак. Здесь, если ушла любовь, получают свидетельство о расторжении брака. И именно здесь ставится последняя точка в жизни людей, это свидетельство о смерти.
Сьогодні для реєстрації шлюбу молодята за традицією обирають свій найулюбленіший день – суботу. Минулого року найбільше весіль у Лозовій відгуляли у вересні-жовтні, а також у червні, хоч і не так багато їх було, як в інші невисокосні роки. Чоловіків лозівчанки обирають собі не лише серед українців, а й серед іноземців – Росія, Палестина, Польща. Траплялося, працівники РАЦСу поєднували долі й національно убраних українців, відповідно одягнених байкерів.
Мы регистрируем браки. Буквально через месяц мы наблюдаем картину, когда приходят молодые, подают заявление о расторжении брака. Естественно, переживаешь вместе с ними, пытаешься выяснить причину, почему же так случилось.
За минулий рік найбільш популярними жіночими іменами, які для своїх новонароджених обирали лозівчани, були Софійки, Насті, Марії, серед чоловічих – Артем, Богдан, Матвій, рідкісні Аміра, Марія, Платон, відповідно. З року в рік кількість актових записів збільшується, архівні ж починаються більш ніж століття тому. Цей рукописний запис зроблений ще священниками.
Христианин, к примеру, Иван там Теодоров, э, берет в жены крепостную из такой-то губернии такую-то. Кто регистрировал, священник такой-то, дата.
Ці записи стають у нагоді при написанні заповітів, підтвердженні родинних стосунків. Вся історія від народження й до самої смерті людини відбувається саме тут. Життєві радості й негаразди разом з лозівчанами переживають і працівники РАЦСу.